На Тернопільщині знайдено тіло безвісти зниклої жінки з Рівненщини. До Дубенського міськвідділу міліції звернулася двадцятишестирічна Надія. Мовляв, її мати, жителька села Тур'я Дубенського району, пішла з дому й не повернулася.
Працівники міліції розпочали розшук і встановили такі подробиці, що бачили жінку з одним молодиком, який прямував в сторону Тернопільської області, тобто йшли дорогою, їх бачили. Через декілька днів пошуків її знайшли вбитою в одному з лісомасивів. Підозрюється, є підозрювана особа, вже порушено відразу кримінальну справу за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу «Умисне вбивство».
Співробітники міліції підозрюють у скоєнні злочину Кашевича Вадима Анатолійовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, жителя села Підлипки Радивилівського району Рівненської області. Наразі він перебуває у розшуку. Усім, кому відома будь-яка інформація про місце знаходження підозрюваного, просять повідомити за номером телефону сто два.